Алчевську найсильніший корупціонер є наш міський голова Володимир Чуб. Саме він керує всім цим безледдям. Вони продають землю, будують будинки, порушуючи норми житлового будівництва. Вони зловживають службовим становищем, підвищують безосновано тарифи на комунальні послуги та таке інше. І розкрадають комунальні підприємства нашого міста. Шановна громада, не голосуйте за цього покидька Володимира Чуба. Він є саме справжній покидьок. Покидьок з великої літери. А тому запрошуємо вас, будь ласка, не голосуйте. Думайте про своїх дітей, про своїх батьків, що завдяки вам вони мають жити. Так, наприклад, на Алчевському комбінаті сталевар отримує заробітну плату 5-7 тисяч гривень. У порівнянні з Європою ця сума становить 10-12 тисяч євро. А тому зверніть увагу, скільки отримує наш сталевар на Алчевському МК та сталевар в Європі. Сталевар в Європі зразу може купити собі власний автомобіль. Наш сталевар це не може зробити, тому що всі гроші йдуть у Росію. Так не можна робити. І все це робиться завдяки нашому президенту, хаму, на прізвисько Хам Віктору Януковичу. Він нам багато чого обіцяв, але не робить, не виконуються обіцянки партії регіонів. Йде тотальне розкрадання нашої держави. За 2 роки це під керівництвом Азарова вкрали 46 мільярдів. Вдумайтесь цю цифру. Це наші пенсії, дороги, лікарні. Тільки у Алчевську позакривали дитячі садки. І зараз нема куди дітей давати в дитячий садочок. Величезна черга, щоб дитину здати в дитячий садочок. І той самий Чуб завдяки своєї влади віддає московським попам дитячий садочок, що знаходиться по вулиці Попова. Все це є корупція на користь конкретних осіб. Все це є ганьба для України. Але коли прийде до влади об'єднана опозиція, ми домовились, що ми приймемо зразу ряд законів. І ці закони будуть першим законом про відставку президента Віктора Федоровича Януковича. Не може покидьок бути нашим президентом. Прийняти закони, які унеможливлюють більш приходу до влади бандитів. Ми будемо їх судити народним судом, справжнім народним судом, не тим судом, яким купили вони та дали вказівку заарештувати Юлію Тимошенко та інших працівників нашої об'єднаної опозиції. Вони тримають їх в тюрмі, тому що вони бояться, що ми відірвемо їм яйця. Слава Україні!
Героям слава!